Поговоримо.
Вітаю, ви слухаєте Українське радіо Рівне, перед мікрофоном Olga Shevchuk. «Ляльки не мовчать» – лабораторія сучасного українського театру анімації. Такий мистецький проект за підтримки Українського культурного фонду стартує вже незабаром у Рівненському обласному академічному театрі ляльок. Про його унікальність та досвід, яким хочуть поділитися рівненські лялькарі, говоримо сьогодні із гостями студії. А це Олена Ткачук, акторка та режисерка театру, керівниця проєкту, Роман Микитюк, менеджер проєкту, заступник директора театру ляльок, та Корній Демидюк, креативний менеджер проєкту і театру. Вітаю вас, друзі! Отож, дуже приємно бачити вас сьогодні у студії.
Вітання.
Я знаю, що задум у вас був грандіозний, і проєкт, про який я читала на сайті Українського культурного фонду, він направду унікальний. І в чому його унікальність, розкажіть, будь ласка, все по порядку. Прошу.
Ем, ну, якщо можна, тоді я почну. Ем, перш за все, ми маємо на меті донести е, до аудиторії нашої, що театр ляльок – це не лише дитяча розвага, а це глибоке мистецтво, яке здатне говорити про біль, про втрату, про пам'ять, про любов, про війну і про надію. І ми маємо на меті показати, що лялька може бути голосом, тим голосом, який може говорити про складні теми і складні проблеми там, де важко говорити словами. І цією лабораторією ми хочемо створити професійну спільноту, яка не боїться говорити про складне через мистецтво.
Говорити про складне через мистецтво – це так, ну, це направду зовсім не банально, тому що Український культурний фонд про ініціативу або підтримку проєктів, які ми говорили вже впродовж цілого тижня, направду виділяє кошти на такі цікавезні проєкти. Це такий інвестор розвитку культури і креативних індустрій України. І я знаю, що ваш театр неодноразово брав участь, вірніше, отримував підтримку Українського культурного фонду. Проєкти були різні. Цей про лабораторію, а це означає, що досвід ваш має бути цікавий і іншим. Хто в першу чергу приїздить до вас? З ким ви будете ділитися цим досвідом? Що має бути от таким центром, наріжним каменем або осердям цього, цієї лабораторії?
Ну, перш за все, це буде відкритий open call буквально за кілька днів спільно із Національною спілкою театральних діячів. Ми відкриваємо реєстрацію на участь в лабораторії. Буде відібрано двадцять учасників з усієї України. Це, в першу чергу, професійна театральна спільнота, актори, режисери, менеджери, керівники літературно-драматургічних частин театрів.
Не обов'язково це мають бути представники театру ляльок, це можуть бути будь-які державні чи незалежні театри. І ці двадцять учасників на три дні поринуть в такий трьохденний інтенсив, де вони зможуть почути лекції від провідних спікерів, які будуть заявлені в лабораторії. Це і режисери, які мають досвід роботи у війну. Саме безпосередньо є такі люди, які мобілізовані військові режисери, які зараз в складі Зе Се У воюють. Такий один із спікерів – це Валерій Дзех, художній керівник і засновник Харківського театру маріонеток. Він зараз в складі п'ятдесят дев'ятої бригади воює і безпосередньо на фронті працює через ляльку і з військовими. І це шалений досвід, яким потрібно поділитися з театральною спільнотою. Цей досвід потрібно зафіксувати для майбутнього. І ще одним із таких, таких спікерів буде головний режисер і художній керівник Львівського театру мініатюр і люди і ляльки Олекса Кравчук. Він теж працює з військовими і безпосередньо на фронті, і з пораненими військовими в госпіталях. І теж буде в нас заявлений як спікер, буде читати лекції, проводити майстер-класи, ділитися своїм досвідом. Також одною з спікерок буде Оксана Дмитрієва, головна режисерка Харківського театру ляльок імені Афанасьєва. І це теж дуже величезний досвід роботи з аудиторією прифронтового театру, тому що ми знаємо, в якому складному становищі зараз Харків і особливо харківські театри. І тим не менше вони не перестають дивувати і не перестають створювати вистави, не перестають займатися тим, чим займалися. А також будуть представники тих театрів, які, ну, є десь, можна сказати, глибоко в тилу, так як Рівне і Львів. Львівський театр ляльок буде зі своєю виставою, і одною зі спікерок буде головна, головна, кажу головна, директорка Львівського театру ляльок Уляна Мороз, і теж поділиться своїм досвідом роботи з внутрішньо переселеними особами, з такою аудиторією, з якою і ми працюємо, зрештою. Також ще буде заявлений у нас в програмі Чернігівський театр ляльок. Там теж унікальний досвід, тому що це, ну, північний форпост нашого кордону, і люди живуть, люди працюють, люди створюють, і ці вистави навіть перемагають в конкурсах, фестивалях. Тому вони теж цим поділяться. І буде театр із Запоріжжя, це молодий театр, студентський театр. І ми з ними працюємо вже дуже багато років, ще вони були дітьми, коли приїжджали до нас на фестиваль «Березневі сходинки». Зараз ці діти виросли, організували свій театр, який називається «Мотлох». Вони не вперше приїжджають до нас.
Привезуть дуже важливу для нас виставу «Поет із позивним Далі». І це для нас наша історія, особисто рівненська історія про нашого поета Максима Кривцова.
Так, дуже цікава, цікава програма і, направду, насичена за три дні, так багато всього і так багато цікавезних гостей. Але, знаєте, я собі, ви зараз говорите про трансформацію театру, про те, дійсно, що відбувається зараз під час повномасштабного вторгнення і Великої війни, як ми її називаємо. Але я завжди, коли говоримо про театр, згадую цитату Леся Курбаса, який казав, що театр має бути таким, яким суспільство має стати завтра. То ті трансформації магічні, які відбуваються зараз у суспільстві і в театрі, вони теж цікавезні. І театр став осередком не лише мистецтва, де лялька не мовчить, але й таким терапевтичним, терапевтичним центром, де відбуваються і трансформації ментального здоров'я, так? Тому що воно у всіх у нас пошкоджене у зв'язку з подіями, в яких ми живемо. І от запитання до Корнія, я знаю, що він теж буде представляти свій проєкт, власний досвід, що це буде і чому це важливо.
Я би трішки повернувся назад до самого початку розмови щодо ляльки як, як інструмента. Лялька – це не тільки інструмент, а це доволі така екологічна можливість проговорити і реалізувати взовні те, що відбувається всередині. Є багато речей, про які говорити дуже важко, страшно і, в принципі, небезпечно, навіть як для себе, так і для оточуючих. І тут лялька або об'єкт, а власне театр ляльок – це є робота з об'єктом, він виступає дуже хорошим провідником для того, щоб згенерувати, адаптувати внутрішній досвід, дуже часто негативний досвід в, в мистецьку якусь таку акцію. Як каже прекрасний український, казав прекрасний український філософ Ігор Козлов, ну і не тільки він, Віктор Франкл теж говорили про те, що проблема полягає в тому, що люди дуже часто зависають в, в своїй травмі. Для того, щоб травма щезла, її потрібно перевести в досвід. І якраз лялька, саме лялька, виступає дуже таким яскравим і чудесним інструментом. Власне, всі перелічені вище театри, люди, колективи, групи людей мають вже досвід, всі в Україні мають певний досвід роботи і життя у війні, але яким чином нормалізувати, якщо можна таке слово примінити, цей досвід, як трансформувати травму в досвід, власне, цим і один з фокусів лабораторії в цьому і полягає, яким чином травму перевести в досвід. А досвід, досвідом я можу поділитися з кимось, досвід я можу прожити, травму – ні, а от досвід – так. Щодо запитання, більше двох років На базі Рівненського театру ляльок відбувається спільний проєкт з громадською організацією «Місто Сонця» по травмопедагогіці. Там це робота з підлітками і дорослими. І, в принципі, є вже декілька і наукових робіт в тому числі, які стосуються якраз впливу театральної практики, роботи з об'єктами, яким чином це впливає на, на молодих людей, ну і на дорослих. Однією з таких головних тем це було якраз дослідження розширення рольових моделей поведінки у травмованих людей. І друга історія, власне, над якою зараз працює травмопедагогіка в Рівному, це ритуалізація як метод стабілізації осіб під впливом військових дій. Це теж, я вважаю, безцінний досвід, яким можна і треба ділитися, і це дійсно буде мати свою, ну, мати, мати своє втілення в інших територіальних, територіальних громадах, не театрах і так далі, і тому подібне.
Пане Романе, у мене до вас тоді запитання. Коли ви писали оцей проєкт, я знаю, що це була така творча, творчий такий м- задум вашого колективу, ви знали, що у вас є досвід, яким можна поділитися, але все ж таки на яку аудиторію це розраховано, тому що те, що розказує Корній, і те, що розказала пані Олена, це дійсно таке про, про співпрацю професіоналів. А чи будуть сюди запрошені гості, чи будуть сюди мати можливість прийти на цю лабораторію і звичайні глядачі, і долучитися до всього цього процесу, побачити, як це працює, аби потім знову ж таки приходити до вас і співпрацювати, або стати вашими постійними глядачами.
Ну так, в нас буде, окрім, окрім активностей, які пов'язані з лабораторією, на яку так само можуть подаватись і рівняни, ті, хто цікавиться театром, ті, хто хоче глибше зрозуміти і театр, і театр ляльок, так само можуть подаватись на цей open call. Крім того, ну, думаю, коли, якщо хтось, хто, хто, хто дуже цікавиться театром, режисурою, художниками, можуть так само, я думаю, відпрацювати і прийти на якийсь конкретний захід, який буде проанонсований. У нас всі події будуть проанонсовані. Окрім того, в нас протягом цих трьох днів буде щодня по дві вистави. Тобто ми будемо, будуть виступати кращі, кращі вистави, які є в нашій країні. Тобто перший день ми так спланували, це буде День пам'яті наших воїнів, тобто наша вистава Рівненського театру «Маленький принц», яку присвята, присвята своєму сину режисера Юрія Паскару, який пропав безвісти на Запорізькому напрямку. А друга вистава – це поет з позивним Далі, присвята Максиму Кривцову. Це буде перший день. Другий день в нас буде виступ Чернігівського театру, теж дуже хороша вистава, вона отримала винагороди наші, наші театральні театру ляльок.
І друга вистава – це вистава Львівського театру ляльок «Атомна русалка». Дуже, дуже цікава робота. Це робота попереднього року, але достатньо, ну, вона перекликається з, з тим, що відбувається в нашій країні. Я, ми цю виставу бачили на фестивалі в Ужгороді. Я так, ну, себе зловив десь на думці, що, напевно, якби цю виставу хтось подивився, ну, можливо, навіть з наших українців, які перебувають за кордоном, вони, можливо, навіть і в контекст не, не, не потрапили, можливо, на, можливо, вона навіть їм не сподобалась. Тобто це якась така вистава для, для нашої внутрішньої аудиторії і для нас. Ну і третя вистава, третій день, це в нас буде вистава «Калинова сопілка» Харківського театру. Харків'яни приїжджають, ми завжди раді їх бачити. Це вистава теж, яка потрапила, як і «Маленький принц», потрапила в, в лонг-лист премії «Гра», який зараз, ну, під час якого експерти зараз переглядають роботи і, і сподіваємося, сподіваємося, що ми зможемо вийти та в наступний, наступний раунд цієї премії.
Відбувається. Так. Ще хотів би додати, що під час самої лабораторії буде можливість бути присутнім або очно, або заочно, це важливо. Тобто будуть відбуватися трансляції, записи всіх доповідей, всіх лабораторних робіт. Це буде відбуватися, викладати по мірі надходження до інтернету, тобто вхід, тобто доступ до матеріалів лабораторії, він буде доволі вільний. Будемо дивитися по ситуації, тому що учасники лабораторії, можливо, будуть якісь дуже персональні якісь історії, і це буде закрита історія. Але всі ті лекції, якими будуть ділитися наші спікери, це доступ до цього буде, буде довільним. Крім того, такі короткі бесіди, або не дуже короткі бесіди з нашими спікерами абсолютно окремо будуть записані, і теж ви зможете познайомитися з найкращими людьми театрального світу України, ви зможете познайомитися теж онлайн, те, що називається. Власне, власне, подія, ця лабораторія, це за останні, за останній час, я думаю, це буде одна з таких найвизначніших, не побоюсь цього слова, подій на теренах України в світі театрів ляльок. І е, просто рекомендую доєднатися або принаймні поцікавитися. Ви знайдете дуже багато цікавого для себе персонально, навіть якщо ви далекі від театру, тим паче від театру ляльок.
Ну і після вистав в нас ми плануємо невелике обговорення. Тобто це, я думаю, буде достатньо цікаво для, ну, для тих, для глядачів безпосередньо. Вони можуть затриматись після вистави, де режисер, художник, якщо буде, запрезентує свою виставу, покомунікує з аудиторією, покомунікує з глядачем, з нашими учасниками, просто з глядачами. І, думаю, буде достатньо цікаво.
Якісь певні контексти, які задають самі режисери, творці вистав, вони можуть бути специфічними і знайомими, власне, для тої аудиторії, про що казав Роман, «Атомна русалка» львівська. І тому дуже важливо розуміти контекст, в якому зроблено. «Калинова сопілка», я думаю, в когось там зашевеляться волосся там на різних місцях, але насправді, коли ви розумієте, про що це йдеться мова, а якщо ви, ну, така маленьку завісу відкриємо, що запис цієї вистави, відео, яке відбувався в Харкові, він відбувався під час бомбардування, і там, якщо придивитися, видно навіть, коли починається це бомбардування, але вистава не переривається, це в укритті відбувається, і зовсім інший контекст вистави. І те, що робиться в Рівному, те, що робиться в Черкасах, в кожному місті, це по-своєму, і це важливо розуміти цей контекст.
Ще, ще хочу додати, що всі вистави, які відібрані для лабораторії, вони всі в контексті сучасної історії, сучасних подій, які ми проживаємо.
Так, у нас кожного свій досвід.
І якщо «Калинова сопілка» і «Атомна русалка» – це сучасна драматургія українська, тому що «Калинова сопілка» – це хорор і
Хорор.
Це за, за Забужко, так?
за твором Оксани Забужко, так, то «Атомна русалка» – це львівський драматург Андрій Бондаренко, і це теж історія українська, там описуються події від Чорнобильської катастрофи і до такого постапокаліпсису, як ядерна війна, і що буде після ядерної війни. Тому це, ну, безпосередньо зачіпає теми сьогодення, то вистава рівненська «Пілоти Маленький принц» або вистава чернігівських лялькарів «Песі і ілюзія» – це уже такі погляди на переосмислення того матеріалу, який був написаний під час Другої світової війни, і перечитання класики, і як це, як ці історичні події розвиваються по спіралі.
Тобто про перечитання класики.
І не, не багато що залежить від нас, але як ми переосмислюємо свою історію.
Туди ж, до, до тієї ж скарбнички. Це ще якраз усвідомлення, переосмислення, те, про що я говорив на початку, усвідомлення власної травми. Усвідомлення власної травми і пере, перевод її в розряд досвіду. І все, про що ми тут говорили, не говорили, одна з таких стрижневих ідей – це яким чином нам вижити, яким чином нам жити далі. Війна закінчиться. Я дай Боже, щоб кожен з тут присутніх і з тих, хто слухає, бачить цю розмову, дожили. І як ми далі будемо жити, або ті, хто буде після нас жити. Що буде, що буде з ними, яким чином працювати з цим досвідом. Чим раніше ми почнемо працювати з своєю травмою, а ми всі тут травмовані, тим це буде краще.
Ну, направду, знаєте, ми з вами зараз оце про все, що зараз говоримо, ми усвідомлюємо, як змінилася функція театру взагалі.
Тепер це театр не лише видовище, прийшли, побачили, оцінили ошелешення або радісні повернулися додому, але це і оце місце, де можна обговорювати, де можна лікувати душі, де можна знайти співрозмовників, не лише співрозмовників, але й тих, хто мислить так само, як ти, зацікавлений тими ж ідеями, і щось змінювати. І от все, про що ви говорили, це саме про те. Як, на вашу думку, змінилася функція театру саме з початком повномасштабного вторгнення?
Можна репліку маленьку? Пані Оля, я протестую. Ви говорите про те, що там змінилася роль театру. Можливо, історія зовсім не про те, історія про те, що повернулися функцію театру. Якщо ми е, туди, в глиб, глибину віків, власне, театр і була така лінза, яка, як ви казали, цитували Курбаса?
Театр має бути таким сьогодні, яким має суспільство стати завтра.
Власне.
Ну так от, функція театру як змінилася за час повномасштабного вторгнення?
Так, зараз театр – це уже не тільки видовищний заклад, розважальним він давно вже перестав бути. І зараз з закладу такого видовищного ми десь трансформуємося у щось на стику мистецтва і терапії. І в першу чергу, ну, напевно, ми лікуємо самі себе, в першу чергу, не глядача, а самих себе. І я колись давно, коли ще навчалася на історичному факультеті, нам завжди говорили, що, типу, не можна говорити і оцінювати подію, яка відбувається зараз, а треба на оцінку цієї події дати десять-п'ятнадцять років, і лише тоді можна об'єктивно це оцінити. Зараз я на цю теорію дивлюся як на таку дуже досконалу пропаганду, тому що якщо ми не будемо говорити про те, що відбувається з нами зараз, не будемо писати п'єси, не будемо ставити вистави, знімати фільми, то про нас напишуть, знімуть і поставлять інші. І це вже буде не наша історія і не наша правда.
Отож бо, знаєте, ви сказали, що дуже важливо буде для мене, от, наприклад, дуже важливо, і здається, те, що дуже потрібно зараз театру, це фідбек від глядача. Тобто оце можливість обговорювати, виказувати свої думки і враження, щитувати або не щитувати ті підтексти, які вкладали режисери. Як побачив це глядач? Тому що от коли є така е, взаємодія, тоді і режисеру, мені здається, легше, він розуміє, що сприймає, що не сприймає глядач.
Не тільки режисеру, а й акторам, і глядачу, і коли і актори, і режисер, і глядач, якщо вони бачать, що вони в цій проблемі не самотні, отже, є шлях до вирішення цього питання, про те, що говорив Корній, про перехід від травми до досвіду.
Я так
Я би трошки, я трішки назад би все-таки повернувся і знову ж таки дозволю собі не погодитися в тому сенсі, що театр все-таки це видовище. Я би і зараз ті припадки, які ми бачимо на теренах України в театрах різних, коли театр намагається, як це не дивно, як, як інституція намагається жити ще безтурботним життям, якби життям видовища, і дуже багато робіт, вистав, ну, це правда, якби вони дуже контрастують з тим, що відбувається в країні. І це викликає, ну, не огиду, але певні такі подив, такі те, що відбувається. І натомість від, паралельно робляться роботи, які видива-, викликають подив і, намаг-, і бажання зрозуміти. Тобто зараз театр, як і все у нас в суспільстві, дуже розширюється. Хтось створює свою бульбашку, в ній живе, там простір, в якому немає ніякої війни. Є люди, які абсолютно включені в війну, і так само, як хтось займається збором на підтрим-, на підтримку війська, так само хтось намагається осмислити те, що відбувається з нами, і шукає виходи, як жити в цьому. І це відтіняє якраз той театр пострадянський, такий, який все ще присутній в Україні, але він відімре, як атавізм.
Ну, мені здається, що ця різність, вона і прекрасна, тому що всяке має бути, і всяке те добре, тому що є запит на будь-яку, на, на, на будь-який продукт, правда? На всяк товар є свій купець, і, і це прекрасно.
Ні, не на весь, я не на весь.
Ну, давайте не будемо зараз, тому що у нас мало вже часу для цієї дискусії. Я би хотіла сказати, що зараз триває час відпусток, але активна робота у вас ведеться. Коли все-таки запрацює лабораторія, коли будуть оці троє, три насичених дні, давайте вже наостанок скажемо і запрошуємо наших слухачів, а ваших глядачів.
Саме головне, точно. Беріть блокноти, записники, записники і записуйте.
Так, в нас, хоча зараз і відпустки, в нас якось так складається, що щороку з часу вторгнення, хоча є відпустки, але попереднього року ми так само виграли проєкт від Українського культурного фонду і теж його реалізовували під час відпустки. І цьогоріч так само вийшло, ну, але ми ж всі любимо свою роботу, тому це нам в задоволення. Сам проєкт, сама реалізація буде з третього по шосте вересня, четверте, п'яте, шосте, так, три дні,
Вересня. Четверте по шосте.
Четверте, шосте.
четверте, п'яте, шосте вересня, тому запрошуємо, ми ще проанонсуємо додатково на наших соцмережах, на сайті, проанонсуємо нашу подію, тому запрошуємо всіх рівнян, всіх, всіх українців, всіх, хто, хто матиме можливість на, на наші, на наші активності.
Отож, бо «Ляльки не мовчать», лабораторія сучасного українського театру анімації стартує у Рівному четверте, п'яте, шосте, так знову ж повторимо, вересня. І сьогодні ми про це говорили. Гостями студії були Олена Ткачук, керівниця проєкту, Роман Микитюк, менеджер проєкту, та Корній Демидюк, креативний менеджер проєкту «Ляльки не мовчать». Перед мікрофоном працювала Olga Shevchuk, за операторським пультом Анатолій Бабак. До зустрічі в етері!
Поговоримо.